Вітаю всіх! Підробіток українців в країнах Європи, за яке може бути передбачена кримінальна відповідальність. Все це розповім у даному відеоролику на одному із реальних історій своєї близької знайомої. Все це розберемо у даному відеоролику і обов'язково рекомендую дане відео подивитися всім тим, хто проживає в країнах Європи, а також хто має своїх рідних і близьких. Тому обов'язково, якщо виникають якісь питання, подавайте їх в коментарях, обов'язково робіть лайк і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Ну що, поїхали! І так, друзі, всі ми добре знаємо, що шахраї, вони є досить винахідливими людьми і, зрозуміло, роблять все для того, щоб підняти легкі гроші і досить великі суми. Все це досить сильно розвивається в країнах Євросоюзу, оскільки, зрозуміло, багаті країни, багато іммігрантів і досить легко продумати різну якусь фінансову схему для того, щоб можна було заробити кошти. Одне із топових місць по шахрайству займає саме Німеччина, оскільки дуже велика кількість іммігрантів приїхала саме з України в період воєнного стану. І щоб ви собі просто розуміли, що схема шахраїв, вона полягає в тому, що вони наймають людей на роботу на дому і потім працюють на переупаковки посилок. Тобто, наприклад, купується якийсь товар в певному магазині, він приходить до особи, яка працює на дому, вона перепаковує і відправляє його далі. Тобто, з першого погляду, взагалі ніякого тут злочину немає, все вроді чисто, біло і все красиво. Але тут є одне «но». Закордонна фірма наймала людей на віддалену роботу і платила безпосередньо непогані гроші. За одну із таких посилок оплачували десь від двадцяти до тридцяти євро за одну посилку, або, наприклад, могла оплачувати безпосередньо за місяць за кількість відправлених посилок. Тобто в сукупності людина отримувала вісімсот євро в місяць, в принципі, досить непогані кошти. І зрозуміло, що сам злочин полягав і сама їхня робота в тому, що особа спокійно собі отримувала товар від інтернет-магазину на своє ім'я, просто відкривала даний ящик, перевіряла товар, фотографувала і відправляла його далі на ту адресу, яку вказує безпосередньо сам роботодавець. Все було б досить непогано, але з метою приховання злочину самим же ж замовником, да, хто роботодавцем, вони це все робили під зовсім іншим варіантом. Тобто на ім'я людини, яка є працівником, да, сидячи вдома, на її ім'я оформляли безпосередньо самий же ж покупку товару і оплачували за рахунок інших осіб, тобто з зовсім з інших рахунків цих електронних кошельків, там через оці різні біткоїни, оплачувалися з них товари, і цей товар приходив безпосередньо самому ж працівнику, який потім отримав цю посилку і перенаправляв його далі. Це все робиться для того, щоб самі ж злочинці, які організували дану схему, вони взагалі були в стороні і про них взагалі не було жодної інформації і їхнього місця розташування. Але в такому випадку підставляється сама особа. Чому це так? Тому що вказується її прізвище, ім'я по батькові, її всі персональні дані, а також адреса, яка слугувала певним таким складом, да, де знаходився товар, який був придбаний через інтернет-магазин. І в першу чергу саме ж під сам удар поступає людина, яка і отримує дану посилку. Потім ця посилка відправляється по всьому Євросоюзу і не тільки, і сплачується безпосередньо всі ж там митні оці всі платежі, як воно повинно бути. За рахунок цього і нараховується саме двадцять євро чи тридцять, в залежності від суми самої ж посилки. На перший погляд, друзі, не зрозуміло, де ж тут кримінальна відповідальність і за що тут взагалі можна притягнути особу до відповідальності. Особа просто пакує посилки і, в принципі, відправляє їх далі, так би мовити, простими словами, дропшипінг. Але насправді все зовсім не так. Якщо ми дивимося більш глибше в цю ситуацію і розбираємо її уже по маленьких частинках, то можна побачити, що закордонна фірма, вона знаходиться безпосередньо в країнах Євросоюзу, наймає на роботу осіб, так би мовити, віддалено на фрілансі. Нічого взагалі не потрібно робити, просто особа отримає відповідну посилку на свою адресу, на своє ім'я, перепаковує її і відправляє далі. Але якщо ми дивимося більш ширше в цю всю ситуацію, то ми можемо помітити, що е, таким чином є певна схема відмивання коштів, тобто такі, так би мовити, шахрайські дії, за що передбачена кримінальна відповідальність в країнах Євросоюзу, особливо це дуже поширено в Німеччині. Воно полягає в тому, що коли особа отримає посилку від інтернет-магазину, посилка вже оформлена безпосередньо на саму особу, яка і отримує дану посилку. Але особа за неї не сплачувала кошти і взагалі на це не витрачала. Яким чином дана посилка вона прийшла до вас, якщо ви не були замовником? Тобто виникають певні такі цікаві питання. Але якщо ж ми дивимося далі, дана посилка вона приходить саме на адресу місця проживання особи, яка е, ніби працює віддалено, і потім дана особа вона її розпаковує, перевіряє товар, чи дійсно там все нормально, фотографує її і відправляє на іншу адресу, яка зазначена е, безпосередньо роботодавцем. За кожну посилку особа получала від двадцяти до тридцяти євро на місяць, ой, кажу на місяць, за одну посилку. І якщо ми проаналізуємо кількість посилок, їх може бути більше, менше, людина получала вісімсот євро в місяць. В принципі, як на мене, сидя вдома, нічого не роблячи, получати вісімсот євро досить непогані гроші. І саме цікаве те, що Особа, яка перепаковує посилки, взагалі може навіть не знати, що вона втягнута в певну авантюру і за це може бути певна відповідальність. З метою приховання самих же ж даних замовників і роботодавців нібито, да, вони використовували справжні паспортні дані особи, яка в них працює, тобто віддалено. Наприклад, можете бути ви або там ваші близькі родичі. Вони вказують повністю всі ваші дані, на що і вказується безпосередньо в самих же ж накладних про отримання даного товару. Даний товар приходить на вашу адресу, і ваша адреса слугує самим же, так би мовити, складом, перевалочним пунктом, да, де от приходить товар, ви його забираєте біля дверей і відправляєте його далі. Тобто це все робиться для того, щоб самі ж роботодавці, вони були в тіні, і про них взагалі ніхто не знав, де вони знаходяться, що вони, хто вони, взагалі про це ніхто не знає. Використовуються безпосередньо самі дані людей, які потім виступають такою буферною зоною між правоохоронними органами і самими ж роботодавцями, які є певними шахраями. Що є саме цікаве, це те, що е, таких інтернет-магазинів є дуже багато. Тобто, коли е, людина просто замовляє якийсь товар, інтернет-магазини е, не особливо звертають увагу, хто оплачує даний товар. Тобто, звернувся якийсь покупець, він замовив товар з рахунків інших осіб, просто через електронні, через карточки, через електронні ці різні носії, через електронні кошельки сплачуються кошти за рахунок інших осіб. Кошти пройшли, взагалі ніяких питань немає. В Євросоюзі це дуже поширена тема, тому, в принципі, на це ніхто не звертає уваги. Потім товар оплачений, все легально, приходить до вас додому, і після того ви його переправляєте далі. І саме, друзі, цікаве це те, що як же шукають оцих працівників, які потім являються втягнуті у певну злочинну схему. Схема пошуку виконавців, вона є досить простою, і на перший погляд навіть ніхто не може уявити, що це взагалі може бути якась певна схема, і ви можете бути замішані в кримінальній якійсь там справі, за що може бути депортація, а також кримінальна відповідальність. Все це відбувається просто офіційно на інтернет-площадці, там в інтернеті може бути вигодно виставлено оголошення про те, що шукається працівник на віддалену роботу. Знання іноземної мови є не обов'язковим, в принципі, є дуже такою, да, от, е, хорошою пропозицією для людей, які переїхали з України е, до Німеччини і, в принципі, шукають, відповідно, певного офіційного заробітку. Е, зрозуміло, роботодавці пропонують офіційне працевлаштування, скидають вам повністю весь договір, заповнюють повністю всі ваші дані і обіцяють певні досить хороші кошти за виконання певних робіт. Зрозуміло, у них є сайт, сі ар ем-система, все в них дуже все класно зроблено, і після перших відправок у вас з'являється відповідно ваш уже електронний кабінет, де ви бачите посилки, які до вас надходять, завдання, куди і кому потрібно їх відправити. Тобто все, все ви бачите, все офіційно і красиво. Але після того, як ви оце все бачили, Можна навіть не розрізнити між тим, чи це справжнє це все, чи це взагалі не справжнє. Тобто ви собі спокійно, побачивши, що фірма зареєстрована, документи всі є, тобто ви працюєте офіційно, у вас втрачається увага до того, що це може бути якась афера, і ви можете бути в цьому замішані. Але після оформлення контракту надходить безпосередньо повідомлення про те, що ви вже офіційно працюєте. Це може бути на різних мовах, може бути все написано. І потім, звісно, коли ви вже офіційно працюєте, да, в лапках офіційно працюєте, вам дається чітка інструкція, як діяти після того, як отримати посилку, як її відправити, що з тією посилкою робити, як її звітувати, в якому вона стані прийшла і таким чином далі. Але саме цікаве попереді. Зрозуміло, що люди, які мають електронні кошельки, з яких знімаються постійно кошти, вони помічають те, що у них незаконно списуються кошти на відповідно товар, який вони взагалі не купували. Бо вартість товару, який перенаправляється особі для подальшої відправки, може сягати до тисячі євро. І зрозуміло, кожен з вас може помітити, що в нього з його офіційної карточки чи з його рахунку знімаються гроші, і після того, як особа помітила, що в нього списуються гроші, зверта-, звісно, звертається до банку для вияснення, куди пішли ці кошти. І після того, коли виясняється, що взагалі це було якісь відповідно шахрайські дії, що він не купував той товар, він заявляє в поліцію. І саме цікаве, що після того і починається саме сирбор. Коли ж поліція починає розслідувати дану справу, зрозуміло, сама ж фірма, яка і якоби вас взяла на роботу, вона безпосередньо зникає. Десь середня їхня робота – це від двох тижнів до двох місяців. І саме цікаве, що роботодавець, він повністю зникає. До вас починають писати листи представники різних служб безпеки, інтернет-магазинів, а також банків з метою вияснення, як це все відбувалося, чи замішані ви в це, не замішані. Тобто такі листи дуже часто приходять і, зрозуміло, вам потрібно на них давати відповідь. І саме цікаве те, що вам нема в кого спитати поради, вам немає змоги поговорити з роботодавцем, оскільки телефони вже не відповідають, сі ар ем-система видалена, ваш особистий кабінет вже заблокований, тобто ви лишаєтеся сам на сам із великою проблемою в іншій країні, де взагалі нічого не знаєте. І саме цікаве те, що ви навіть не можете там нормально найняти адвоката для того, щоб він розібрався в цій ситуації і безпосередньо написав якісь процесуальні документи по їхньому законодавству іноземному і подав це все правильно до поліції для того, щоб ви не несли кримінальну відповідальність. Зазвичай учасникам таких сумнівних досить схем висувають обвинувачення у вигляді вчинення злочину щодо ухилення від сплати податків та відмивання коштів. Ну і обов'язково, зрозуміло, тут ідуть шахрайські дії. І так, друзі, зрозуміло, що кримінальна відповідальність – це не все те, що лягає на плечі самої особи, яка працює в такій сумнівній організації. Все полягає в тому, що на таких роботах зазвичай працюють іммігранти, які приїжджають з інших країн, оскільки не знають мови і не можуть себе нормально реалізувати.
Тобто як тимчасовий такий, да, от, пласт для того, щоб якось стартанути. На особу, яка зав'язана в даній схемі, вона зазвичай буде нести відповідальність у вигляді того, що в першу чергу це буде кримінальна відповідальність. Якщо ж, наприклад, тут все зладиться, може бути відповідальність у вигляді депортації з країни, неможливість в подальшому оформити уже право на проживання в даній країні, а також саме цікаве те, що особа, яка постраждала від вчинення даної дії даної особи, може бути подано безпосередньо цивільний позов уже відносно вас і накладені на вас штрафу у десятки тисяч євро, тому що це не Україна і там все досить серйозно і штрафи набагато більше. Тому, в принципі, тут потрібно бути дуже уважним і аналізувати, чи потрібно взагалі воно вам, чи краще все ж таки працювати на офіційній роботі і не віддалено. І так, друзі, якщо ж ви вирішили все ж таки влаштуватися на роботу онлайн для того, щоб хоч перший час якось себе протримати, то, зрозуміло, потрібно про роботодавця дізнаватися якомога більше інформації, особливо якщо ви в країнах Європи. В першу чергу це потрібно почитати інформацію в соціальних мережах, подивитися в інтернеті різні сторінки даної фірми, да, яка є, подивитися, чи є фотографії персоналу, подивитися, можливо, якісь є контакти, телефонувати, дізнатися про саму роботу, про персонал і взагалі, якщо є можливість, приїхати до них на само ж підприємство, на офіс і поспілкуватися або вживу, або хоча б, якщо такої можливості немає, то віддалено через Skype, там Google Meet та набагато більше різних там електронних можливостей, да, от там через Telegram, той самий WhatsApp, через що-небудь, лише поспілкуватися із самим же ж керівництвом, побачити самих цих людей. Подивитися сторінки в соціальних мережах, оскільки якщо ж займається фірма перенаправленням якихось посилок, то обов'язково повинна бути сторінка даної фірми. Що також повинно бути обов'язково вами зроблено? Це перевірка документів, що дійсно фірма така є, що немає відносно неї якихось кримінальних проваджень, і почитати отзиви в інтернеті. Е, про дану схему, якою користуються в Євросоюзі, от про те, що я вам розповідаю, таких десятки тисяч ситуацій, і якщо тільки зайти в інтернет, можна дуже багато цікавого про цього побачити. Тому, в принципі, аналізуємо в першу чергу саме документи, читаємо отзиви, дивимося самі сторінки даної підприємства і намагаємося познайомитися особисто з людиною або через електронні засоби комунікації. Це саме головне, якщо ви все ж таки надумали працювати онлайн. І так, друзі, що робити, якщо ви отримали повідомлення від поліції про те, що вас викликають на допит, або ви отримали повідомлення від різних служб безпеки, це може як бути банку, так і безпосередньо самого магазину. Що потрібно робити? В першу чергу я рекомендую, як і свої знайомі, це те, що потрібно звернутися обов'язково до адвоката саме в країні, де ви проживаєте. Тому що законодавство в кожній країні різне і зазвичай те, що, наприклад, можемо знати тут в Україні, не завжди воно може діяти там в країні, наприклад, там в Німеччині, да, от як в моїй ситуації. Тому саме краще це звернутися до адвоката в тій країні, де ви проживаєте, для того, щоб він проаналізував повністю ситуацію уже із досвіду, який уже у нього є. Зрозуміло, таких випадків є дуже багато, тому він допоможе вам правильно скласти саму ж заяву до поліції або, наприклад, відповідне пояснення для того там слідчого, який буде проводити відповідні слідчі дії. Якщо ж у вас знаходяться якісь товари, то не рекомендую його взагалі нікуди далі відправляти, тримати його в себе на руках, поки вам адвокат не дасть повністю дозволу на його відправку надалі. Тому що це може бути під час співпраці з поліцією, може бути як доказ того, що ви не намагалися це зробити для відмивання коштів, і це взагалі ви були взагалі використані як жертва в даній самій же схемі. Тому, в принципі, перше ваше правило – це як тільки отримали якийсь дзвіночок або якусь сумнів про дану, про дану роботу, це звернутися до адвоката, повністю з ним переговорити по всій цій дії, а також те, що, наприклад, там давати відповідь Службі безпеці або самій же ж поліції. Самому ж краще не йти до поліцейських, і у вас все ж таки також, як і в Україні, є право не свідчити проти себе та членів своєї родини. Тому йдемо вперше до адвоката, спілкуємося з ним і потім безпосередньо рухайтеся далі. Посилку тримайте в себе, поки не поговорите з поліцією і не відправите її назад в магазин. В жодному разі вже його не відправляти на кінечний пункт доставки, який вам давав вже сам працівник, ну, тобто роботодавець. І тільки після того вже можна вирішувати, як правильно діяти в тій чи іншій ситуації. Тому будьте уважні, аналізуйте повністю всі дії даної фірми. Якщо якийсь виникає сумнів і ви не можете знайти якусь інформацію про дану фірму, то краще, зрозуміло, від цього відмовитися і взагалі не працювати, тому що це може бути дуже дорого коштувати як для вас, так і для вашої родини. І саме цікаве те, що просто так, це як бонус плюс, да, в Німеччині не просто так можна звернутися до адвоката і отримати якусь його допомогу. Якщо ви, наприклад, там біженець або тимчасово переміщена особа, то зрозуміло, ви можете звернутися тільки до державного адвоката і то отримавши певний дозвіл. Тому майте це на увазі.
Отже, друзі, підсумовуючи дане відео, ми можемо побачити про те, що дана ситуація, вона є е, досить поширеною в країнах Євросоюзу і з кожним днем набирає все більше і більше оборотів, оскільки е, дуже багато людей переїжджає з України в країни е, Євросоюзу, наприклад, ту саму Німеччину, і тому знайти людину, яка буде працювати онлайн, досить просто. Е, Як працювала моя хороша знайома, яка зараз в цій самій проблемі зараз вариться, вона знайшла чимало таких самих людей, і всі знаходяться точно в такій самій ситуації, як і вона, і безпосередньо історії у всіх однакові. Тому будьте уважні, обережні, перекидайте це відео своїм близьким знайомим для того, щоб можна було якомога краще і ширше попередити людей про те, що може бути певна відповідальність. Ну і обов'язково від себе підписуйтесь на YouTube канал, тисніть лайк, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока і до нових зустрічей!